Вітаю! Якщо вас турбують алергії або, можливо, ви безпечно хочете почистити печінку та кишківник, зверніть увагу на артишок. Це фіточай виробництва Фітофарма В'єтнам. Він знімає запалення і покращує роботу усіх видільних органів – кишківника, нирок, жовчної печінки і являється профілактикою застійних явищ. Він покращує травлення та сприяє виведенню із організму токсинів та шлаків. Також він підходить для профілактики закрепів. Артишок покращує якість та збільшує кількість виділеної жовчі, покращує стан шкіри при діатезах, дерматитах і алергічних висипах. А також він підходить для профілактики дисбактеріозів, так як він сам по собі є харчуванням для лактобактерій і дуже рекомендований при одночасному прийомі з антибіотиками. Діткам рекомендується з першого року життя. Курс прийому 20 днів. В упаковці 20 фільтр-пакетів. Ось так це виглядає. Побічних явищ немає. Можлива індивідуальна непереносимість, але за 25 років практики я такого ні разу не зустрічала. А тепер про важливе. Чому артишок Фітофарми, а не інший артишок, яких досить багато на ринку України в аптеках? Тому що Фітофарма використовує саму найякіснішу сировину, це по-перше. По-друге, в складі такого артишоку 80% суцвіть і тільки 20 листя і стебел. В той час, як інші виробники все-таки більше використовують стебла і листя. А основна діюча речовина, цинарин називається, вона в більшій кількості міститься у суцвіттях. Це було по-друге. І по-третє, що додатково висушена і подрібнена сировина артишоку збагачується екстрактом артишоку. І таким чином цей чай є ефективнішим, ніж інші. Де його можна придбати? Для аптек він доступний до замовлення у фармдистриб'юторів Оптіма або Бадн, а для кінцевого споживача можна замовити через таблетку ЮА в найближчій аптеці до вас або на нашому сайті Натур Бутік. Про артишочок я розказала. Якщо у вашому житті є досвід прийому цього препарату, дуже просимо, напишіть в коментарях. І дякую за увагу.